В Україні залишилося лише два місяці, аби не втратити статус країни вільної від поліомієліту. Тоді, коли Європа вже давно забула про це захворювання, ми в трійці країн світу, на чиїй території ще циркулює поліовірус. Медики провели три тури додаткової імунізації проти недуги. За цей час вдалося вакцинувати майже вісімдесят три відсотки дітей. Решта беззахисні, бо їх батьки не довіряють якості ліків і відмовляються вакцинувати малечу. Переконати їх, що щеплення таки потрібні, до Львова приїхав директор асоціації Ротарі Інтернешнл Пер Гойєн. До речі, саме клуби Ротарі вже понад тридцять років працюють над розв'язанням проблеми поширення вірусу.
На програму викорінення поліомієліту представники клубів «Ротарі» зібрали півтора мільярди доларів. А коли в липні минулого року на Закарпатті зафіксували два випадки захворювання, ротарійці взялися допомагати й Україні. Наголосити на важливості щеплень було основним завданням благодійників. Утім, через спекуляції навколо цієї теми остаточно перемогти поліовірус в країні так і не вдалося.
Кількість маніпуляцій і інших інформаційних приводів, які збурювали настрої батьків, вона, скажімо так, навіть збільшилася від початку цієї кампанії. І це вимагало практично щотижневого втручання і відповіді з боку нашого, з боку фахівців-медиків.
До спалаху призвів критично низький рівень вакцинації дітей, тож виправляти ситуацію необхідно було негайно. За три тури імунізації українцям так і не вдалося подолати поріг у дев'яносто п'ять відсотків. А це ставить під загрозу не лише здоров'я нації, а й престиж країни в Європі, наголосив директор Ротарі Інтернешнл Пер Гойєн.
Another purpose is to encourage
Головне моє завдання – це донести до батьків, що вакцинація від поліомієліту – це надзвичайно важливо. Поліомієліт в Ротарі є в пріоритеті, тому ми хочемо пояснити людям, що Україна повинна стати вільною від поліо, як і уся Європа.
important for us.
Нагадаємо, поліомієліт може спричинити у малечі невиліковний параліч м'язів або взагалі призвести до смерті. Не дивлячись на те, що заплановані три тури вже завершилися, приводити малечу на щеплення можна й досі. Вакцини на Львівщині вистачає.
Загалом вісімдесят п'ять відсотків всіх діток на Львівщині від двох місяців до десяти років отримали хоча б одну дозу вакцини проти поліомієліту. І це не є досягненням, мета була дев'яносто п'ять відсотків, але це та межа, яка нам ще, от, ще чуть-чуть не вистачило для того, щоб захистити наше дитяче населення від диких вірусів.